Доброго ранку всім. У нас сьогодні маленький морозець такий. Наташа пользує момент. Їдемо по обмішку. Вона меле в себе там на хазяйстві. Примерзла прицепка. Мелить на хазяйстві, сюди везе обмішку, мішає тут бетономішалкою з вітамінами, бо тут бетономішалка стоїть, бо і Анжела мішає тут, і вона, та й треба возитися. Їдемо по обмішку. Вже нагрузили. А вона, я сама, я сама. На чого ж ти маєш сама двигати мішки, як я ще ж подужаю мішечка підняти удвох. Закрию ворота зараз. Так, приїхала. І, і, і вже щось.
Що без приключень нема.
Що таке?
От крило низом открутилося воно аж з того боку.
Ага. Оце їздить, аж крило відкрутилося. <laughs>
Тож покажіть. Ось воно, бачите, аж там ого.
Ага. О. Так. Ну, зараз розгрузимо мішки, та й буде крутити. Так, поки в нас ще є двадцять хвилин часу, поки світло виключать, щоб даром время не гаїти. Це висипала Наташа відро пшениця з ячменем меляна, відро кукурудза бита в качанах
Мірка.
і мірочка така, вітаміни. Оце такі віта... в такому мішечку вітаміни.
Білка сюди ще треба. Ну, поки не купили. Треба брати, бо без білка нема діла.
Так, і знов відро пшениця з ячменем. І знов відро кукурудзи. Це так Наташа мішає свиням, і Анжела тут мішає. Мішаємо тут, бо тут бетономішалка стоїть, та й тепер возимося.
Возимося.
І Анжела возиться, сюди веземо зерно, я тут мелю, вона тут мішає, і веземо до неї обмішку, назад беремо зерно, і оце ми сюди другу возимося, бо не встигли до війни перенести млинка і все підготовити в неї. Отак.
Я знову йду по сіно. Дівчата кажуть, щоб я не йшла, вони привезуть. А що я буду робити? Горіхи бити – це сидяча робота, я вечорами б'ю. Ой, так в двері скоро не влізу, якщо буду сидіти, не буду рухатися. Апетит ні в року на зиму, треба трохи проходжуватися. У нас така гарна погода, травичка зелененька, ніби весна. Сонечко, тихенько, вітру нема, дуже гарно, тепленько. А я потрошки прогуляюся, щоб не дарно, ще й принесу радюшечку. Миші точать сіно. Та що ж таке? Тут кругом поле, ніде хлівів нема, щоб миші. Сіно молоде, без зерна, без насіння, тут нічого такого нема. І вони його переточують. Січка прям. Капець. Кругом цієї мишви хватає. Я вже принесла отаку радюжечку невелику сіна. І зарадкою зайнялася, і польза якась. Для мене це не тяжко, радюшка невеличка. Була повна клітка забита, тебе вже скільки надібрали дров, скільки спалили. Тепер треба мені насікти, бо вже в мене закінчилась на розпал дрівця.
Так, я вже нарубала, внесла і поскладала. Вже мені на тиждень, а то й більше хватить. Знімаю на вечір відро горіхів. Якщо нам світ на трошки виключають, то я за вечір відро перебиваю. Якщо на довше, то на два вечері відро. Так, лишилося в мене тут сім курочок і півник. Що? Що ти хочеш? Нема в мене нічого. Ой, почала котрась курочка нестися молоденька, а одної виливки. Вже яке, напевно, четверте яйце і виливає вона. Не знаю, чи поправиться, чи наладиться воно, чи ні. Хто, в кого, хто з тим стикався з таким, може, підкаже.
Чи може її прислідити та й зарубати, якщо буде виливати далі, чи може вона перестане, буде нормально. В общем, не знаю, я ще з таким не стикалася, не приходилось бачити таке мені. Вік прожила, але ще в мене таких курей не було, щоб яйці виливали. Молодесенька і, ну не знаю котра, не можу прислідити. Ой, нам вже включили світло, і Наташа зайнялася своїм звичним заняттям. Так, роздерибанила отакого тапочка, вже дірка, вона відірвала підошву, ще сюди наче і байдуже. Підошва. Да. Взяла ще оце, вирізала. О, ага. Сюди вставити, щоб не лізло у ці ярочки. В общем, буде робити шльопанця в'язати. Розібрала на запчасті і буде в'язати шльопанця. А це викине. Ось такий ремонт. А це вже, ой, а це вже такі зв'язала. Ну, сім'я велика, треба багато шльопанців. Так, і в'яже вже підошву на оці другі шльопанці. Так, а я йду вже бити горіхи. Так. Всім на добраніч, мирного неба, щоб не літали ракети.